Я Анастасія Федор, мій гість сьогодні це Борислав Береза, народний депутат України попередніх скликань. Вітаю вас, пане Бориславе.
Вітаю вас, пані Анастасія, слава Україні!
Героям слава! Отже, головна інтрига сьогодні: чи приїде Путін у Туреччину? Зеленський, відомо, сказав, що в четвер він буде там, буде чекати особисто Путіна. На вашу думку, ось такий хід команди Зеленського, ну і, власне, пропозиція Путіна після такого тиску і Європи, і США на тридцятиденне перемир'я, що це означає? Путін намагається тягнути час, Путін намагається все ж таки ще повоювати скільки може в Україні, ну і Туреччина, чи може щось вирішити? Чи Путін знову ж таки може шукати якісь певні вже шляхи, щоб відмовитись від такої поїздки особисто?
Давайте почнемо по черзі. Все почалося з вербальної дуелі між Путіним і Зеленським, коли Путін сказав, що в Стамбулі буде делегація, а фактично він не говорив, що він сам буде. Зеленський відповів у своєму стилі, класичному стилі капітана клубу веселих та кмітливих, стадіон так стадіон, але замість цього, замість стадіону, замість, в цьому випадку був Стамбул. Тож Стамбул так Стамбул, я прилітаю, ти будеш, якщо ні, я все одно прилітаю. Це знову нагадало його старе звернення до Вакарчука: якщо ти так, то я теж так, якщо ти ні, то я все одно так, а якщо разом, то ми всі. І от е, гра в клуб веселих і кмітливих у Зеленського виходить непогано, тим більше, що тексти йому пишуть ті ж самі автори, що і раніше. Але зараз вони мають назву спічрайтери. А от е, чи буде це результат? З вирогідністю дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка до заяви Трампа всі були впевнені, що Путін не приїде. Це буде, це було зрозуміло. Він відправить Ушакова, він відправить Лаврова, Машку Захарову, прес-алкаше російського ем зе ес. Але його там не буде, всі це розуміли. Зеленський робив заяву для того, щоб його не потім не звинуватили в тому, що він ігнорує можливість перемоги. Так було до заяви Трампа. До заяви Трампа про потенційну присутність п'ятнадцятого травня у Стамбулі е- і можливість перемовин між Зеленським і Трампом, і Зеленським і Путіним, ця вірогідність була менше нуль цілих одна десята відсотка, а може навіть сотого, а може навіть тисячного відсотку. Але після заяви Трампа, що він готовий приєднатися до Стамбула, ситуація кардинально змінилася. Дивіться, Путін може проігнорувати Зеленського, Путін може не приїхати до Зеленського, Путін навіть може послати Зеленського. Але проігнорувати візит Трампа, анонсований для зустрічі з Путіним і Зеленським, він проігнорувати не може. Так, так працює світова політика. Можна послати багатьох. Але є декі, де, декілька світових лідерів, яких неможливо це зробити. Наприклад, Сі, наприклад, Трамп.
Наприклад, Моді. Саме тому Путін а, зараз тягне час, мовчить, і вони шукають варіанти. Шукають варіанти, як уникнути цієї, цієї, цієї зустрічі, і, тому що Путіну вона не потрібна. Для Путіна це пастка, пастка, в яку він загнав себе сам, ініціював зустріч е, делегації, неважливо, але взагалі погодившись. І Захід це схопив і використовує зараз. Мені цікаво, як і що будуть вигадувати в Кремлі. Я розумію, що вони будуть намагатися уникнути цієї, цієї зустрічі. Більше того, я впевнений, і мої джерела в Вашингтоні кажуть, що росіяни намагаються добитися того, щоб Трамп відмовився від ідеї поїздки в Стамбул. Для цього використовують і контакти в оточенні Трампа, для цього використовують і всі інші канали комунікації, але для них це було би рятування. Якщо Трамп не прилітає в Стамбул, Путін тоді, і Путін в цьому буде впевнений, тоді Путін проігнорує цей візит і не поїде нікуди. Але для нього це не просто проігнорування. Зараз взагалі стоїть багато питань. Ну, дивіться, Блумберг написав про те, що європейці чекають візиту Путіна в Стамбул для того, щоб прийняти рішення по накладанню нових економічних санкцій і для того, щоб переконати і остаточно досягнути спільної позиції Сполучених Штатів по нових санкціях. І всі це розуміють. Більше того, а всі чекають е, двох варіантів: або результата в Стамбулі, або Путін прийме чи не прийме беззаперечне припинення вогню. В будь-якому випадку до п'ятнадцятого травня на Росію не будуть накладати санкції. Всі це розуміють. Кожен день для Росії це можливість заробляти гроші на війну. І знову тягнуть час. І знову тягнуть і не можуть прийняти рішення. І, до речі, наші європейські партнери гучно заявляючи, що якщо Путін відмовиться, відмовиться від зустрічі з Зеленським в Стамбулі, то вони будуть вимагати від Трампа виконати свою загрозу, ввести нові санкції проти Росії. Цікава ситуація. Вони будуть вимагати гарантій накладання санкцій з боку Сполучених Штатів немає. Про це говорять європейські джерела Bloomberg в тій самій статті і говорять, що у розмовах чиновників американська сторона жодного разу не дала чіткої відповіді, чи готова вона, як і раніше, запровадити нові санкції, якщо російські атаки продовжаться або якщо Путін не приїде. А, є обіцянка, але гарантій і слів, що так, ми введемо, немає. Навіть Трамп ухилився від відповіді і не дав конкретної відповіді, готовий чи не готовий. Трамп в своїй манері, тут ніхто не здивований, але наші партнери, коли роблять такі заяви, вони забувають про головне.
Путін відчуває завжди, коли партнер слабкий, і використовує це. Більше того, так ніколи не примушують до миру. Путіна до мира можна примусити так само, як і будь-якого злочинця, який не дуже хоче відходити зі свого злочинного шляху. Силою. Силою. І це єдине, що працює. Тому тут, скажімо так, поки ми бачимо, як європейці вичікують, Кремль тягне час, трампівська адміністрація вичікує, і ми тягнемо все самі. Бо якщо, до речі, ми скажемо, що ні, ми, ми не готові летіти, отут на нас набросяться всі. І росіяни, які різко розкажуть, що вони хотіли летіти, навіть підготували традиційну транспортну валізу для Путіна, бо він тільки з нею може літати, в інше, в чужі валізи він ходити не може. І ще щось кажуть. Все це доволі серйозна ситуація. Але ще один момент. Окей, уявіть собі, хоча зараз все ще невідомо, полетіти чи не полетіти, Путін прилітає. Є розмова між Путіним і Зеленським. Що отримує Україна? Вона отримує майданчик, де вона може вести перемовини. Давайте відверто, Зеленський не найсильніший перемовник, який є. Більше того, рівень його компетенції, ну, як би кому не сподобалось, але нижче, нижче, ніж професійного ФСБшника, якого вчили не лише конкретно а, вести перемовини, а й вербувати, протидіяти, брехати і робити всі ті речі, на які, до яких схильна Ф С Б. Зеленський при всіх варіантах, він так і не став професійним політиком, тому що їм не становляться за три-п'ять років, якщо в тебе нема профільної підготовки. На жаль. Або ти не готовий до цього. Зеленський не готовий. Він гарно грає президента, але він не професійний політик. Залишившись один на один з Путіним, він нічого не отримає. Більше того, Україна не отримує навіть при цій зустрічі ніяких безпекових гарантій. Україна не отримує при цій зустрічі ніяких перспектив, які би були підтримані одночасно, одномоментно всіми нашими партнерами. Але Україна отримує можливість для шантажу, для вимог, тому що вже лунає з боку а, тих самих турків і інших представників так, цього переговорного процесу, що починати будуть з, з того самого моменту в Стамбулі двадцять другого року, на якому, на тому моменті, коли, пам'ятаєте, Арахамія, Резніков, Подоляк і інші представники банку, Умєров, Погодилися, як кажуть росіяни і як підтверджують інші е, джерела, підписати не дуже гарні умови для України. А там було і обмеження армії, і щось по Криму, і щось по е, зброї, і російська мова, і російська церква, і багато що. Умови, які фактично прирівнюються до капітуляції. І не треба розповідати, що ніхто нічого не підписував, всі все, все розуміють. Навіть Арахамія тоді сказав, що ми про все домовилися, але приїхав Джонсон і сказав, що ні, треба воювати, домовлятися на цих умовах неможливо. І він правий. Це капітуляція була. Але Арахамія, чия родина втекла з Грузії, коли там почалась війна, готовий спокійно віддати і Україну, яка не є для нього батьківщиною, а просто країна його прихистила. До речі, який Арахамія, який став депутатом, навіть не а, пройшовши класичну вимогу закону, п'ять років будучи громадянином держави. Він отримав громадянство, але не будучи п'ять років громадянином України, став народним депутатом. Чому? Ну тому що Зеленський вже з самого початку показав, що всі тварини рівні, але деякі рівніші. Ця фраза Орвелла показує, що для своїх можна порушувати закон, і тобі за це нічого не буде. Але повертаючись до Стамбула, умови, з яких ми стартуємо, не найкращі для нас. З нашого боку, не найсильніший перемовник. Тому я б не дуже тішився і радів, навіть якщо Путін приїде. Хоча вирогідність його прильоту, ще раз кажу, і зараз не дуже висока. Я зі скепсисом ставлюся до його візиту. Єдине, що його мотивує, це не Зеленський, не санкції, а можливий візит Трампа. Цього він боїться. Ще раз кажу, може ігнорувати Зеленського, може ігнорувати Макрона, може ігнорувати кого завгодно, але Трампа проігнорувати він не може. А Трамп, якщо прилетить і не побачить Путіна, оце буде тоді той ще, той, той ще конкурс капітанів. І тоді Трамп буде мститися за приниження і, як класичний мстливий нарцис, бити буде від всього серця. Тому зараз, я впевнений, йдуть комунікації не публічні між всім оточенням Путіна і Трампа, які комунікують між собою. Я думаю, що Віткоффу телефонують, я думаю, що Маску телефонують, я думаю, телефонують всім, хто тільки комунікує. Дмитрієв Кирило телефонує тим, з ким працював по грошах в Сполучених Штатах, по проєктах Саудівської Аравії. Ще багато хто спілкується. І от всі вони намагаються отримати головну гарантію, що Трамп не летить. Тогда, тоді Путін скаже, та накладайте свої санкції, я залишаюсь. Бо ті санкції, які хочуть накласти, Вони не дуже б'ють. Єдині санкції, які повинні накласти, щоб вони били по Росії, це так званий законопроект Ліндсі Грема про п'ятсот відсотків мита на купівлю російської нафти, газу, урану та всього іншого іншими країнами. Кожна країна, яка буде купувати, повинна сплачувати п'ятсот відсотків мита Сполученим Штатам. Інакше вони не будуть співпрацювати з Сполученими Штатами в торгівельних будь-яких операціях. Це примушує відмовлятися від купівлі російської газу, нафти і урану і всього іншого. До речі, до речі, це дуже цікаво, що всі ці перемовини почалися зразу після того і процеси, як Китай домовився зі Сполученими Штатами по санкціях, по митах, пам'ятаєте? От тоді була торгівельна війна, зараз вона закінчилася, і миттєво почалися інші процеси. Це якраз коли і Китай почав підтримувати ці переговори, і все інше, і Сполучені Штати активізувалися. Це говорить про те, що великі дядьки між собою розібралися і зараз хочуть тільки одного, щоб ще закінчилася ця війна, але так, щоб не сваритися з Путіним і заробляти з ним далі гроші. І от це показує, що в світі меркантильні інтереси превалюють над класичними демократичними цінностями. На жаль, ми бачимо зараз саме це. Бо інакше з боку Трампа ми б побачили вже гарантії того, що якщо Путін не приїжджає, санкції, якщо наноситься черговий удар і Путін відмовився від припинення вогню, а ми бачимо, що на фронті відмовились від припинення вогню. Більше того, ми бачили, як по цивільних автівках прилітають російські дрони, ми бачимо, як по тепловозу б'є російський дрон, цивільному тепловозу, не військовому. Ми бачимо все, ми все спостерігаємо. Так от, Захід вже сказав, якщо Путін відмовляється, санкції. А зараз Захід каже, ні, санкції, але ми чекаємо до п'ятнадцятого травня, ну, щоб не налякати Путіна. Путіна не треба лякати, Путіна треба шмагати так, щоб він відчував біль економічний, фінансовий, біль, який він справді сприймає. А от все інше його не дуже хвилює.
До речі, щодо санкцій, точно, зокрема, от видання The Guardian писало публікацію свіжу, і вони от кажуть фактично, що от той час, коли європейські лідери готувалися до вирішального дипломатичного кроку, пам'ятаємо ми всі дванадцяте травня, це мала бути зупинка бойових дій, тридцятиденна, Трамп, кажуть, от виходить і несподівано закликає Україну до негайного а, переговорів України, ой, так, України і а, Росії. І, мовляв, ось цим всім а, саме Штати перекреслюють і ставлять на паузу ті санкції, які мали би бути вже запроваджені. Е, і що, мовляв, Трамп фактично все зіпсував. Чи дійсно це так? Тому що напередодні ми бачили і Німеччину, яка давала Росії скільки? Час до кінця доби, дванадцять годин, час пройшов. Е, що далі? Е, буде готова сьогодні Європа діяти самостійно окремо від Штатів?
Дивіться, якщо вона була готова, вона б діяла. Це перше. Друге, це намагання відбілити репутацію Європи, яка зараз дуже імпотентно поводиться і е, хоче одночасно, щоб і війна припинилася, і можна було знову торгувати з Росією. Що би не казали публічно лідери, контакти існують, торгівельні контакти існують, політичні контакти. І багато хто з них вважає, що ну зараз все закінчиться, от-от закінчиться, вони не розуміють головного. Не закінчиться. Більше того, Путін справді розкачав так свою військову машину, що зупинити її просто неможливо. Тому він буде готувати її і далі. Далі може бути все, що завгодно. Далі може бути намагання пробити коридор через Сувалки, далі може бути намагання захоплення Молдови, атака на Румунію, далі може бути е, прорив на Балкани, до речі, і далі там Балкани можуть, можуть підпалити зсередини, тому що нікого не здивує, якщо, наприклад, якась відбудеться різанина з боснійськими сербами, а виконують це російські актори з ГРУ, з ГУРМО, з ГРУ, вибачте, саме з ГРУ або з інших там структур, які в них є. І от тут, тут говорить тільки про одне. Росіяни не налаштовані на тривалий мир, їм не потрібен. Тому Європа повинна вже починати захищатися. А Європа, вона неоднородна. Вона в одних країнах розуміються і починають переозброїтись, інші країни розповідають, що угорець і словак з росіянином товариш навік, а в інших країнах, наприклад, в Чехії зараз вже більше тридцяти відсотків має партія Андрія Бабіча, і Бабіч, скоріш за все, переможе на виборах і об'єднається, до речі, з націонал-соціалістами, це фашисти, і реформованими комуністами. І от, об'єднавшись з ними, займе проросійський вектор. Хоча він публічно про це не говорить. Вони всі не говорять про це публічно, але займають. Так от, Європа поки, поки що спить і не розуміє, що відбувається. На жаль, я те, що спостерігаю зараз в Європі, я вже читав у книжках про початок Другої світової війни. Це все було. Це вже все було. І те, що ми зараз спостерігаємо, це говорить тільки про одне, що Європа забула про це, не робить висновки, або ті люди, які якраз можуть робити висновки, не можуть повпливати на ситуацію. Хоча в Німеччині, наприклад, намагаються зараз тиснути на партію А Д Ф, признають її радикальною, признають, починають на неї тиснути. Чому? Тому що в Німеччині пам'ятають, що націонал-соціалісти прийшли до влади демократичним шляхом, але потім В Німеччині розквіт нацизму. І почалась Третя світова. І німці, отримавши ту вакцинацію, більше хворіти на це не хочуть. Саме тому вони готові навіть запроваджувати деякі обмеження демократичних процесів в ім'я того, щоб нацизм знову не підняв голову. В інших країнах ліваки грають в соціалізм, ліваки грають в вседозволеність і через це навіть не розуміють, що буде. До речі, ті самі ліваки, які сьогодні вважають, що все добре, будуть першими спалені в концтаборах новими нацистами, які прийдуть до влади, якщо це станеться. І вони цього поки що не розуміють. Але коли це станеться, буде запізно. До речі, напередодні Другої світової все було так само. Ті, хто загравали з нацистами, першими потім були страчені. Те, що зараз відбувається, ми розуміємо тільки, що Європа обіцяє, готова накладати санкції, але не накладає, відтягує час. А ще Європа спирається на Сполучені Штати. Вона так і не хоче грати самостійну гру. Хочуть домовитися з Трампом, щоб він почав, а самі не хочуть ініціювати. І, до речі, треба про це казати. Коли нафта впала нижче шістдесяти доларів, то тіньовий флот Росії, на який багато хто хотів накладати санкції, перестав бути ефективним. Європа купує нафту, багато нафти. До речі, завозять її ще частіше за все через угорські компанії. Ну, наприклад, в тій самій Чехії, мені це нещодавно розповідали, Росатом, наприклад, вийшов з, тому що там є закони проти Росії, вийшов з засновників структур, а туди зайшла угорська компанія, яку створили росіяни разом з угорцями. Це для розуміння, що відбувається. Так от, Європа почала возити легально, і не лише Європа, російську нафту, яка коштує нижче, ніж шістдесят доларів. І все. І це показує, що ніякі санкції не треба обходити. Вони просто не працюють. А швидко і ефективно а, скоригувати санкції на те, щоб, наприклад, ціна була нижче, ніж п'ятдесят доларів за барель, ніхто не квапиться. І, до речі, цікаво, чому українська влада публічно не закликає це зробити Європу. Теж боїться, що не зможе досягнути результату. Не знаю. Але поки ця позиція загальна виглядає дуже імпотентно.
Ну і тим часом бачимо, що Віткофф зробив низку заяв, він дав інтерв'ю. Стосувалися вони і України, і Росії. І от що мені кинулось в око, це те, що от він каже, що саме Трамп поставив ультиматум що, мовляв, якщо не буде прямих переговорів між Україною і Росією, то Штати вийдуть з переговорного процесу. Хоча ми трішки інший бачили порядок дій, так, і не, не так це все, не після ультиматуму, скажімо так, Зеленський погодився приїхати до Стамбулу. Знову ж таки, Віткофф говорить про певні поступки, які мають бути з боку України, з боку Росії, знову ж таки, про відведення військ. До речі, от нещодавно я бачила, що низка військових розкритикували ось цю заяву, що тридцятикілометрова зона має бути. І Зеленський сказав, а що ж тоді буде з Херсоном, якщо хтось має кудись відходити. От, пане Бориславе, ці Віткофф, ось ця фігура, яка дійсно, скільки там, чотири рази вже до Путіна їздила, яку роль сьогодні відіграє, і чи дійсно от все ж таки в команді Трампа може бути якась заміна, бо кажуть, що Віткофф вже не зовсім влаштовує саме Трампа.
Поки кажуть, він працює. Поки розповідають про те, що він не користується а, авторитетом Трампа, він робить заяви і він є посередником від Трампа. Тому це припущення і намагання, наше бажання видати за реальні справи. Так не працює. В Вашингтоні кажуть, що поки заміни Віткоффу немає. І коли він заявляє, що Трамп в ультимативній формі вимагає прямі перемовини Росії і України, інакше Сполучені Штати вийдуть з процесу врегулювання, то це говорить тільки про одне. Це намагання зараз все ж таки посадити за стіл перемовин Путіна з Зеленським. Американці цього хочуть. І вони вірять, що це спрацює. До речі, це не спрацює. Заздалегідь кажу. А, а ще це говорить про те, що американці вже нагадують приказку про хлопчика і вовків. Пам'ятаєте, пані Анастасія, коли хлопчик постійно волав «вовки, вовки», люди прибігали, а вовків не було. А потім, коли вовки прибіжали, і мальчик почав знову волати, люди не повірили, подумали, що це пусті балачки, і ніхто не прибіг. І вовки з'їли хлопчика. Так от зараз це який, яка вже обіцянка, що Росі... американці вийдуть з перемовин? Вибачте, п'ята, сьома, дев'ята, я вже не рахую навіть. А, тому американцям треба не говорити, що вони виходять з процесу, а примушувати Росію до дій. Більше того, якщо американці виходять з процесу зараз, я вам кажу, як є, вони можуть вийти. Але це буде репутаційний ляпас для Сполучених Штатів, які самі собі нанесуть. Це буде гірше, ніж Афганістан, після якого Америка, ну, відновлювалась декілька років і морально, і інформаційно, і репутаційно. І це покаже, що Америка слабка.
А ми вже побачили, що як тільки Америка десь слабкіше, посилюються диктаторські режими. І не лише Росії або Китаю, а ще й Північної Кореї, Ірану і інше. І це, до речі, в Сполучених Штатах добре розуміють. А ще там розуміють, що рейтинг республіканської партії і Трампа дуже швидко знижується. І не останню роль в цьому грають саме відсутність результатів у досягненні миру в Україні. Бо навіть прихильники Трампа вважають, що Україні треба допомагати, а Росія не є другом. І це говорить про одне, що коли незабаром в наступному році будуть вибори до Конгресу, то якщо залишати все як є, республіканці не просто програють, а настільки сильно можуть програти, що імпічмент буде реальним. І це вони дуже добре розуміють. Це в нас в Офісі президента планують на день, два або максимум тиждень. В Сполучених Штатах пропрацьовують, ну, в великочасовій перспективі і розуміють, що ж час швидко мине. Тому розуміють, залишивши Україну на призволяще, вони отримують собі велику проблему і поразку в репутаційному плані. Не готові вони на це. А що вони готові? Відсторонитися, взяти паузу, публічно не виходити. Це можуть робити. Але відсутність результатів і кількість жертв в Україні кожен раз б'є по репутації і рейтингу Трампа. А в будь-якій демократичній державі рейтинг впливає на вибори. Це в Росії всі знають, що якщо завтра проведуть вибори, то Путін виграє з рейтингом знову сімдесят вісім або дев'яносто чотири відсотки. В Білорусі так само, в будь-якій іншій диктаторській країні з тоталітарним режимом. А в Штатах такого не буде. А в Штатах, якщо лідер не сильний, якщо він не доводить саме головне, і це найголовніше, що Америка number one of the world, якщо він тільки каже, що Make America Great Again, але не робить її великою, це не просто б'є по рейтингу, це знищує довіру до цього лідеру, і виборці не готові за нього голосувати. Все. Тому, ще раз кажу, ситуація, яка зараз, вона, я б, я б звертав увагу не стільки на Віткоффа заяву, скільки на те, що Трамп і досі не дав гарантії накладання санкцій на Росію. Хоча, відверто, пані Анастасія, він отримав вже декілька ляпасів. Перший ляпас він отримав, коли відмовився дарувати йому перемир'я на сто днів, або там припинення вогню на сто днів його керування країною. Зараз він знову може отримати ляпас. І я думаю, що саме через це Путін боїться не прилітати до Стамбулу. Бо він розуміє, це буде остання, далі терпець урветься. І от тут можуть накласти санкції. А санкції – це удар по грошах. А гроші фінансують війну. А без грошей Путін не зможе воювати в Україні. Тому я вважаю, що в будь-якому випадку потрібно, щоб санкції були накладені. Це єдине, що може бити по Путіну, і єдине, що може зупинити війну в Україні. Все інше – це балачки. Вибачте, інших варіантів у нас немає.
Дійсно, будемо спостерігати надалі за тим, що відбувається в дипломатії. Звісно, щораз дякувати нашим Збройним силам України, які стоять на захисті України. Звісно, не лише дякувати і допомагати. Дякую вам, пане Бориславе, за важливу розмову, ну і за аналіз усіх найважливіших подій останнього часу. Дякую.
Дякую вам, пане Анастасія. Я хочу нашим глядачам нагадати, що не треба тільки чекати щось від наших партнерів. Нам треба робити самим. Треба змінювати ситуацію в країні, нам треба змінювати ситуацію в підходах до мобілізації, в підходах до забезпечення З С У, в боротьбі з корупцією, в інформаційній політиці. Все це повинна влада теж робити. Не треба тільки чекати, що все за нас зроблять наші партнери. Єдине, що сприймає Росія, це сила. Сила і біль, сила і тиск. А це може зробити найкращий перемовник від України. Це Збройні Сили України. Тут я з вами погоджуюсь. Тому треба допомагати З С У, приєднати З С У, донатити на З С У. Бо З С У – це і є запорука того, що Україна є майбутнє.